Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. І ось я вам задала е, тему того, щоб ви дали питання, і ви знову, скажімо так, одне і те ж саме ганяєте, як по каруселі. Давайте знову, але останнього разу вже поясню е, по декількох темах. Перша тема – це строки. Ви постійно кажете, коли. Таро не календар. Якщо ви не бачили, то купіть собі колоду, то подивіться, що там немає ні місяців, е, нічого такого, щоб вказувало на строки. Більш того, Таро взагалі не сприймає строки і дуже складно визначити щось е, чітко в термін. Я вже це вказала багато разів, тому що для них терміни більш такі ефемерні, знаєте. Вони можуть сказати тенденції зараз, карти скажуть певні відповіді, так чи ні, на, на якийсь найближчий час, але тут такий момент, і, до речі, це питання друге, яке часто зустрічається і до мене, і до інших майстрів, і я виписала просто собі. І це також стосується строків. Чому йде відтермінування певних строків? Чим ширше подія, тим більше людей приймає участь в ній. Наприклад, якщо ми ведемо мову про війну, мільйони, мільярди людей зараз приймають участь в цьому, і своїми діями вони змінюють події. Наприклад, щодо контрнаступів. Поки партнери певним чином боялися про проявлення ядерки, в них була трохи змінена мета, вони хотіли перемоги на певний строк, але вимушені, скажімо так, на основі цієї небезпеки змінювати свої плани. Коли вони виявили, що ця небезпека стає все більш ефемерною, вони змінили свою позицію. І тепер вирішили відтерміновувати цю допомогу, що ви можете бачити в реаліях існуючих. Тому, коли багато людей змінює свою позицію, змінюються і події. І ви це бачите в проявленні зараз. Відтермінуванні, наприклад, допомоги, без якої, без якої ми не можемо йти нормально контрнаступ. От такі питання. Тому і відтермінування відбувається. І чим більше людей в події, тим більше вона змінює свої, е, подія змінює свої форми через втручання цих людей. Або країн, або ще щось. Це вам не подивитися, чи завагітніє жінка, наприклад, протягом року. Знаєте, коли приймає участь в цьому жінка, можливо, не знаю, лікарі в певних випадках, але частіше це жінка та чоловік, так, який вона загадала. А може, якісь інші, але то небагато людей. Ви зрозуміли, напевно. Далі знову ви мене питаєте про прапор. Як воно правильно і так далі. Я вам так скажу, це така капля в морі, що от конкретно зараз, це, м'яко кажучи, не на часі, тому що це смішно. Якщо ви хочете мою думку, гімн важливіше, але і то зараз не трохи не на часі.
Далі. Оце мені сподобалося. Тема, я не знаю, якийсь чудак Ілларіонов, ви нього постійно нагад-, згадуєте, рашист типічний, як на мене, і ПСО, все таке. Але ви ж питаєте, чи є якісь нове озброєння у Рашки, бо він розказує, росіянин вам розказує, а ви мене питаєте. Ну це взагалі дивина, але ж ви продовжуєте, так? Давайте розвішимо вуха, будемо слухати всяку херню від, блін, рашиста. І будемо питати або боятися. Позиція. І це на який місяць війни вже? Давайте так, чому він це каже? Тому що домовина є так казати. Є домовина для того, щоб стан апатії викликати, в подальшому особливо. І тому що за домовиною він повинен звездіти. Мета. Йому за це гроші обіцяли, в тому числі. Це його особиста мета, досягнення цілі та гроші. Добре, а загальна мета? Загальна мета – це е, ускладнення. Ускладнення стану, ускладнення... Взагалі він працює на те, щоб якимсь чином потім вийти на ускладнення, я не знаю просто, що він толком каже, я ж не дивилася, але це на руйнування відносин з партнерами. Йде така тема. Ну що, друга знайшли собі? Ну дивіться, друзів. Бо ви дивитеся, потім мене питаєте, я дивлюся, блін, а він рашист. Ви що дивитесь? Взагалі. Так же не робиться. І до цього моменту інший майстер сказав. Ось хто-то там сказала одне, хтось там сказала інше. Давайте так, якщо вже без наїздів на інших майстерів, то ви хоч не полініться, свою сраку підійміть і подивіться, де ця людина була права останнього разу. І наскільки. Ось і все. І в більшості випадків у вас просто тупо відпадуть питання. Розумієте? Чому вірите, а чому ні? Але, ну, реально, в, в них же в більшості є така тема, що вони щось записують, так? То подивіться і співставте. І ви отримаєте питання на своє, відповідь на своє питання. Тому що от Марія Ланг сказала, окей, коли, коли Марія Ланг сказала, що в нас Сенкевич святий з Кімом, я ридала, як тому що е, не побачити рівень корупції в місті Миколаїв, не побачити, яким Смарчело е, Ворували топливо в Баловному. Це в період, коли місто хотіли захопити, і вони, типу, його рятували. Ну, знаєте, ну, це треба бути дуже прям відаючою. Так, далі. Дивіться, покарання влади. Пам'ятаєте, вже був розклад колись на таке загальне питання, чи буде якесь покарання, щось там було в відео, перестановки, покарання і так далі. Ну ось воно. Я тоді сказала, що так буде, ми дійдемо до того, що будуть перестановки, буде це все. І ми до цього доходимо, до речі. Просто, ну ось воно почало збуватися зараз. Треба знайти то відео і поставити, збулося. Ну, в сенсі того, що це було, ми вже це проговорювали. І так воно буде йти надалі. Треба більше, <laughs> єдине, що можу сказати. Поки, ну, я, знаєте, я сама з Миколаєва, тому я не можу нічого про інші міста сказати, я про своє знаю. Тож, поки в Миколаєві буде досі при владі ото кодло корупційне, з мертвими душами і так далі, то, ну, мені буде завжди здаватися, що мало. Е, далі. Ось, на що, щодо озброєння ви мене питали. Чи нададуть нарешті все, так? Я думаю, тут має, мається на увазі так, free the leopards, yes? На виборі. Вибір буде так. Ну, будуть максимально затягувати. Ну, я думаю, це не секрет. Тут треба, і це вже відпрацьовується кимсь, треба вплив. Шалений вплив натиснути. Простіше кажучи, натиснути, тому що тут постійно вибір стоїть, стоїть над тому, щоб затягнути. Повішений і вибір затягування. Вибір в бік затягування. Але є якісь люди, котрі зараз певним чином просувають цю тему. Фіналізуй. А, бачите, жриця випадає. Захлопнись, не дивись, не кажи. Тут приймають участь, тут все трохи ширше, ніж просто оце надасть, не надасть. В загальному етапі так, повинно, тому що шістка мечів – рух.
Тому що це може прийти, якщо без суперподробиць, тому що жриця. Це може прийти вплоть до того, що когось і усунуть ради того, заради того, щоб воно було надавалося. Але те, що вибір на користь затягування, то воно є. Але є люди, кому це вкрай не подобається, це люди при, ну, можливостях, в сенсі на світовій арені. І вони вже продавлюють цю тему. Тому сподіваюся, що воно найшвидше просто продавлять. Якнайшвидше це відбудеться. Тому що невдоволених багато. І серед невдоволених є люди, які здатні на це вплинути. Ну і з боку затягування я вже сказала, чому терміни вони пересуваються, як ви бачите. Тому що йде активне затягування. І це, ну, не прикрито, це можна відслідкувати по новинам, трохи клепками пошевелити і побачити. А, також ви мене запитували з боку того, щодо яйця в Мінобороні, так, скільки коштують і так далі, чи насправді там є оця тема корупції. Я вважаю, що вона там є. І це, і це звісно. І Резников таку тактику обрав, знаєш, знаєте, краще захист це напад, типу. Але, ну, знаєте, є відомості з Верховної Ради з боку бюджету, що бюджет надається невичерпно до Міністерства оборони, аби воно е, достатньо забезпечувало військові необхідності. І тут виникає питання до Міноборони. А де теплий одяг, наприклад? Де оснащення? Де е, зарплатні? Де тема того, що у вас є люди, котрі досі не оформлені, хоча вони з весни в теробороні ще десь? Таких питань дуже багато до Міноборони. Тут не тільки яйця, я скажу. Тут треба копати. Ось. Над цим завершуємо. Ми потім будемо дивитися з вами завтра, напевно, розклад по містах. А поки це так, питання до бліц, тому що ви постійно задаєте одне і те саме, наприклад, з боку напрямів, хоча ми це і продивлялися на тижні, і продивлялися, в принципі, взагалом, так? І, ну, не можна дивитися це занадто часто. Ви порозумієте, що занадто часто карти будуть брехати, я вже вас, вам про це розказувала. Ті майстри, що продивляються кожен день для якихось там новин і так далі, якщо вони... Чого в них інформація різниця кожен день? Та тому що карти брешуть, тому що вони не розуміють, як це можна питати одне і те саме кожен день. Ну, от така тема. Дякую, що дивилися. Залишайте свої питання е, під відео. Ось, дякую за довіру, дякую за вашу підтримку. Україна перемогла і до зустрічі. Па-па.